У Вінниці відбулася мирна акція пам'яті «Ніколи не забути 7 жовтня». Подія присвячена другим роковинам нападу ХАМАС на Ізраїль. Акція розпочалася о 6:29 ранку біля центральної синагоги імені Лівшиця на вулиці Соборній. Її організували КЄМО Вінниця, єврейська месіанська громада та громадська організація «Центр єврейської культури міста Вінниці». Як розповів Суспільному голова громадської організації Юрій Гузеєв, саме у цій годині за ізраїльським часом 2 роки тому почався напад на південні регіони Ізраїлю. 48 заручників досі перебувають у полоні. Учасники акції запалили свічки пам'яті, тримали плакати з написом «Ніколи не забути заручників» та зачитали імена загиблих під час терористичного нападу.
Жішун Вен, Ші Джишун, Наталія Демидова.
Акція підтримки, тому що в Хамасі зараз є заручники до сих пір, які не звільнені, цивільні ізраїльтяни, цивільні люди. І не дивлячись на те, що ми живемо в Україні, для нас це найбільше зрозуміло, тому що ми самі перебуваємо в дуже схожій ситуації. І я рахую, що ми маємо висловлювати слова підтримки державі Ізраїль.
Вінниця долучилася до міжнародної ініціативи «Хода за життя», що проходить у багатьох країнах світу, каже учасник акції Іван Мазур. Мета заходу – показати, що українці розуміють біль Ізраїлю та виступають проти будь-яких проявів тероризму та насильства.
Ми маємо заявляти про те, щоб ніколи нічого подібного не повторювалося. Ті звірства, які відбулися 7 жовтня 23 року в Ізраїлі, які ХАМАС здійснив, це те саме, що відбувалося в нас в Ірпені, в Бучі, це те саме, що в нас в Україні робить зараз Росія. Тому нам важливо про це нагадувати, щоб світ робив щось, щоб цього більше не відбувалося.
Нагадаємо, вранці 7 жовтня 2023 року бойовики руху «ХАМАС» вдерлися на територію Ізраїлю з сектору Гази. Захопили кілька населених пунктів у прикордонній зоні та десятки заручників. У відповідь Ізраїль розпочав контртерористичну операцію проти угрупування «ХАМАС». Наступного дня уряд Ізраїлю запровадив воєнний стан в країні.